Яна Беник – пожежна рятувальниця 26-ї пожежно-рятувальної частини селища Романів. Жінка розповіла кореспондентам Суспільного про свій перший виїзд на гасіння пожежі.
Я пам'ятаю цей виїзд, як ми виїхали. Звичайно, все тіло тряслося від нервів. Коли ми під'їхали до місця пожежі, це був житловий будинок у селі Соболівка. Дах в цьому будинку весь палав. Звичайно, дуже переживала, це моя перша пожежа. По прибуттю на місце пожежі ми розклали рукавну лінію, подали стволи Б. Я хлопцям допомагала подавати шанцевий інструмент, ну і гасили пожежу.
Після загибелі свого колеги Володимира Бондарчука на гасінні пожежі 28 листопада 2024 року впевнилась, що повинна бути пожежною рятувальницею, сказала Яна.
Під час гасіння пожежі загинув наш командир відділення. В той день ми чергували разом в одній зміні. 2:58 надійшов виклик, що горить магазин по вулиці Кооперативній. Хлопці виїхали і буквально десь приблизно через півгодини мені повідомив начальник караулу, що Володимир провалився і у вогонь. Ну і пізніше, звичайно, там дуже пожежа була, і він загинув.
Жінка розповіла кореспондентам Суспільного, що пожежною рятувальницею стала не одразу.
В системі ДСНС я працюю з 2008 року. Спочатку працювала в інспекції, була посада фахівець першої категорії. З 2013 року працювала диспетчером, а з листопада 2024 року працюю пожежним рятувальником. Подобається допомагати людям, як кажуть, моє призвання.
Робота рятувальника важка фізично і психологічно, говорить Яна.
Бачити, як люди страждають на пожежах, як вони зостаються без нічого. У людей горе.
Пожежна рятувальниця повинна мати гарну фізичну форму, каже Яна Беник.
Я не маю такої зайвої ваги. Мені, наприклад, там пробігтися чи ще щось, мені це ніяких труднощів немає. Треба, я рахую, якусь фізичну підготовку, силу волі і хотіти бути рятувальницею.
Катерина Мороз, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомирщина.